Добрий ранок. Можу це сказати. Ви на каналі Boklys Blog. Ого. Е, так, е, значить, перше грудня, це значить, що можна відкрити перший адвент-календар. Я супер поспішаю, у мене є десь дві хвилини, так що я вам дуже швидко поясню, що це взагалі таке. Власне, я зі своєю подружкою на початку року домовилась, що ми підготуємо одна одній адвент-календар. Там буде дванадцять книг, а потім прийшло мені в голову, що буде ще й дванадцять маленьких подаруночків. І тому кожного місяця протягом цього року я і моя подруга Юлія, до речі, залишу вам у описі до цього відео, боже, як це звучить, посилання на її інстаграм книжковий. От, що ми будемо давати одна одній по три книги на вибір, і одну з них будемо купувати. Таким чином сформуємо адвент-календар книжок, які нам потрібні, які ми хочемо, але при тому, в якому буде елемент сюрпризу. От, тепер ви все знаєте. І час відкривати першу книгу. Е, так, тут мені Юля написала, що е, номер один почни цей день з цієї книги. Е, я маю насправді здогадки, що це таке, <laughs> тому що я випадково побачила цю книгу у книжкових магазинах. Я думаю, що це книга від Артхус. Давайте відкривати. Так. Поки що чорна, я очікувала червоного. Що ж таке? Так, це вона. Це Всесвітній атлас татуювань. Тату. Чому? Спитаєте ви, я захотіла цю книжку. Справа в тому, що естетика татуювань мені не чужа. У мене є татуювання. <laughs> І мама, пробач, буде, напевно, що ще. А, так, в мене немає гострого, щоб... А ні, є пінцетик, sorry, що ми це зробимо. Так. От, і мені цікаво подивитися, в принципі, на ці, на цю традицію, тому що це насправді дуже древня традиція. Ви знаєте, що знаходили дуже древні мумії людей, які мали татуювання. І мені хочеться подивитись, в принципі, як в ретроспективі і, в принципі, по світу поширювалася ця традиція, як вона реалізувалась. Хоча я багато знаю, але мені просто ще й подобається дивитись на цей вид мистецтва. Книга <coughs> дуже... <coughs> Боже, поставлю її спочатку на балкон, хай вивітриться. Книга дуже смердить поліграфічною фарбою, я така не люблю. Але, блін, це правда класний початок адвент-календаря. Сьогодні буду ввечері її вже цю книгу розглядати і вам покажу, що мені сподобалось, а зараз біжу на роботу. Пока, гарного вам дня!